Зустрічайте! Компанія Livesta, виробник Україна. Крем для чищення поверхонь Лимон сімсот п'ятдесят мілілітрів. Виробник Україна. Дуже гарна зручна пляшка. Приємно тримати в руці. Що нам гарантує виробник? М'яка формула із спеціальними мікрогранулами розроблена для делікатного очищення без подряпин. Кремоподібна текстура ефективно видаляє навіть найважчі застарілі забруднення. Дбайливо полірує, надаючи привабливого блиску. Легке та швидке очищення усіх кухонних поверхонь, а також кранів, раковин, ванн, сантехніки, плитки. Підходить для миття підлоги і стін. Ціна знайомства сто дев'ять гривень. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, перешлю по Україні. На все добре!